Що таке застосунок Армія плюс?
Міноборони працює над створенням мобільного застосунку «Армія плюс», де будуть доступні документи та послуги для військових. Наразі команда ай ті-фахівців Міноборони розробляє мобільний застосунок, у якому військовослужбовці матимуть стандартизовані шаблони рапортів, які можна буде підписати та відправити в декілька кліків онлайн. Окрім цього, у застосунку «Армія плюс» будуть електронне посвідчення захисника, яке спрощує доступ до е-послуг та бойових систем, комплексна база знань, яка є джерелом достовірної інформації щодо проходження служби, форми зворотного зв'язку для того, щоб держава могла оперативно реагувати на виклики, базуючись на реальних даних, навчальні онлайн-курси для саморозвитку. Запуск застосунку очікується влітку.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.